Леся Українка, Контра спем сперо, без надії сподіваюсь. Геть те думи ви хмари осінні, тож тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. Від сліз тих гарячих розтане кора льодова міцна, може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь тяжкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидную, не стулю я на хвильку очей, все шукатиму зірку привітну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Вірш Лесі Українки "Геть те думи". Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гаряче розтане та кора льодовая міцна, може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела зима. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.
Леся Українка, "Тішся, дитино". Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою в купці геть у далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку давницю, як то колись принесла тую цілющу живущу водицю дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильцята прудкі.
Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси. І принесе з чарівної країни краплі живої роси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого, тая росиця цілюща, живуща буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа, крил не втинайся сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.
Леся Українка, вірш "Вже сонечко в море сіда". Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним вогнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг? Дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітний для ока рожевіє пінистий край. То іскра заблисне, то згасне. Той промінь, ой, про, то промінь останній, прощай. Веселеє сонечко ясне.
Леся Українка. Вишеньки. Поблискують черешеньки в листі зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко й хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли.
Леся Українка. Вже скотилось із неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, вже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при місячненьку та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш все лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. От чи то красно в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов діточок мати. Вітерець тихенько дише, немов тих діточок до сну колише.
Леся Українка, Конвалія. Росла в гаї конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой, на балі весела музиченька грає, а в конвалії та музика бідне серце крає. Ж панночка у веселому вальсі накрутилась, а конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія: "Прощай, гаю рідний, і ти, мій дубе, друже мій єдиний". Та й замовкла. Байдужа панночка рукою тую конвалію кинула додолу. Може, й тобі колись, моя панночка, зайдеться згадати тую конвалію, як щастя минеться.
Поетеса Леся Українка. Вірш Сафо. Над хвилями моря на скелі хороша дівчина сидить. В лавровому вінку вона сяє, співецькою ліру держить. До пісні своєї сумної на лірі вона приграє, і з піснею тую у серці велика їй туга встає. В цій пісні згадала і славу величну свою, красний світ, лукавих людей, і кохання, і зраду, печаль своїх літ. Надія і розпач. Дівчина зірвала лавровий вінець і в хвилях шумливого моря знайшла своїй пісні кінець.